Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Малята, ми вже з вами багато знаємо про транспорт і якого він виду, якого призначення. Сьогодні я вам пропоную описати транспорт за схемою. Розглянемо схему. Що означають ці схеми картинки? Перша схема – це треба обрати вид транспорту. Друга схема означає, який транспорт за способом пересування – повітряний, наземний, водний чи підземний. Третя схема означає, який транспорт за призначенням – пасажирський, вантажний чи спеціальний. Четверта схема означає колір транспорту. П'ята схема означає, хто керує транспортом. Шоста схема – з яких частин складається. Сьома схема – яка користь людині від нього. Виберемо транспорт для опису. Діти, я обрала карету швидкої допомоги. Це наземний вид транспорту спеціального призначення, білого кольору. Каретою швидкої допомоги керує водій. Автомобіль швидкої допомоги має кабіну для водія та лікарів, має колеса, фари, проблискові маячки, салон для надання медичної допомоги людині. Користь людині від швидкої допомоги – це швидке перевезення людей до лікарні, які потребують швидкої медичної допомоги. Така схема опис про карету швидкої допомоги вийшла у мене. Опишемо ще транспорт за схемою. Я обрала автобус. Це наземний вид транспорту спеціального призначення, синього кольору. Автобусом керує водій. Автобус має салон для пасажирів та місце для водія, та місце для багажу. Має великі вікна, колеса. Яку користь від автобуса одержує людина? Це швидке перевезення пасажирів з одного місця призначення до іншого.
Діти, ось такі схеми описи транспорту у мене вийшли. А ви, малята, виберіть собі, який до вподоби вам транспорт, та опишіть його за схемою. Я з нетерпінням буду чекати ваших описів схем. До наступної зустрічі!